Радіє душа, коли збуваються мрії. Переночував я в цьому чудовому цитрусовому саду. І так мені солодко спалося, а тому що тут ростуть солодкі апельсинчики. І ось на сорок п'ятий день я поснідаю цим сонячним апельсином. Сонечко піднімається все вище і вище, а я вулкан Етну об'їжджаю, можна сказати, по периметру. А вона сьогодні димить, але не чутно, щоб дихала. Вчора розійшлася дуже сильно. Я вам показував різні сади, і персикові, і цитрусові. А ось подивіться, кактусовий сад. Цілий кактусовий сад, і там є людина, яка щось з ними робить, з тими кактусами. От вони прийшли з драбинами, мабуть, збираючи плоди. Якісь проїжджаю космічні пейзажі. Все вигоріло, тільки сади, які поливаються, то зелені. Без рослин, корови все повиїдали, повитоптували. Взагалі як потойбіччя якесь. Нічого нема. Добре, що мене дорога повела ось так, цими пустелями. Подивлюся і таку Сицилію, і вам покажу. Манівці. Адже сюди туристів не возять. Але як тут можна виживати? Ні однієї рослиночки, нічогісінько.
Купив щось незвичне італійське. Якась фрегола, фрегола якась. Ну, може, ви знаєте, що таке фрегола і з чого вона робиться. Напишіть мені, будь ласка. А я от вивчаю, для мене це якась новина. Крупна. Я і дрібної не бачив, що воно таке, от не знаю. Бачите, трапляються якісь кольорові штуки. Ну, я думаю, коли <laughs> це Італія, то, можливо, це теж щось макаронне. Вода закипіла. Сиплю туди цю фріголу. Не знаю, скільки її треба. А ось подивіться, що стає з садами цитрусовими або будь-якими іншими, якщо їх не поливати. Оце цілий сад практично засох. І з цієї сторони теж, не знаю, наскільки вам видно, але дерева практично сухі. Отже, стараюся дуже-дуже обережно, бо тут мікроколючки, і вони так потім коляться. Зрізаю ось так одну сторону, зрізаю другу сторону, потім ось так розрізаю вздовж і обережненько знімаю цю шкуриночку з колючками. Бачите, як вона відділяється. О, це вже говорить про те, що вона достигла. От. Все. Ну що ж, готовий плід до вживання. Починаю <laughs> пробувати. Плід опунції. М. Солоденька. М. Всередині ось такого кольору зеленкуватого. Бубочки все з'їдаються. І головне, що ні одної колючечки не загнав. Це можна сказати <laughs> навіть вперше. Так охайно розділив кактус. Сховавшись в тіні сосон, кактусів і оливок, буду вперше куштувати оцю штуку. Я її ще з підсмаженою цибулькою з'єднав. Трошки вона збільшилася в об'ємі, розбухла. Може, це якесь оброблене зерно. Ви мені підкажете, шановні глядачі, або може я сам прочитаю. Ну що ж, куштую. Взагалі схоже на макарон, <laughs> на макарони. Да, це макаронні вироби. Ну, їсти можна.
Я ж на Сицилії, я ж в Італії. Я вже в своєму житті неодноразово знаходжу такі пляшки з напоями. І знаю, що мій товариш Андрій теж знаходив собі пиво. І я побачив, що тут ще є п'ять відсотків алкоголю. Тобто це слабоалкогольний напій. Ну, я думаю, від такої кількості мене не звалить. Добре, що взяв з собою трійничок. От знову сижу в торговому центрі. В усьому Макдональдсі знайшов тільки одну розеточку. Бачите, поставив свій трійничок і заряджаю всю свою апаратуру. Так що завжди беріть з собою трійничок, <laughs> знадобиться. Нагадую, не забудьте підписатися на канал Студія VEL, щоб більше дізнатися про веломандрівки, про цікаві місця. Пропонуйте, будь ласка, ролики своїм друзям. В кінці не забудьте поставити вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. Хто бажає, можете донатити. Це допоможе мені побувати в незвичних, цікавих місцях. А я обов'язково покажу вам ці перлинки цікаві, і ви у себе вдома в комфортних умовах зможете разом зі мною побувати в незвичних, цікавих і екзотичних місцинах. В'їхав в місто КАТАНІЯ. Показую його околиці, бо шукаю пляж. Якісь як африканські райони. Магазинчики, склади, все продають. От не повірите, <laughs> навіть де я зараз е, їм. Так їсти захотілося. Але мені треба чекати, поки звідтіля буде летіти літак, щоб сфотографувати його на тлі Етни. А отут дорога, <laughs> я прямо сиджу отак на дорозі, чергую свій літак, їм, там дощ іде, можливо, зараз прийде до нас. <laughs> Коротше, екстремальна ситуація, але щоб не гаяти час, то перекусую.
Шукаю місце, де можна вийти на пляж, щоб заночувати. І хочу показати вам одну штуку. Ви бачите, отам за парканом Етна димить. Пісочок на пляжі білий. Так ось, бачите, оце чорне? <laughs> Ні, не це. На білому піску оці чорні штуки. Оце те, що Етна насипає. Оце з її хмар насипається пісок. Той, той, про який я вже вам говорив. На дорогах вулканічний пісок. Оце він і є, вулканічний пісок. Бачите, як насипало чорненьке. А отам море, і я туди йду. Хотів ночувати біля моря на пляжі. Виходив кілька разів. Мало того, що пісок майже по коліна, до пляжу довго тащить велосипед, так вітер сьогодні такий з моря, що здує мене там з наметом. Через дорогу побачив е, ну, такі якби нечиї території. Тут затишніше, але як тільки територія нечия, вона перетворюється в суцільний смітник. Сьогодні у мене ночівля в смітнику. От суцільний. Зараз проїдуся, вам покажу. Як своя територія, то вони вилизують. Як тільки комунальна, то ось в таке перетворюється. Що з цієї сторони, що прямо, <laughs> що ось тут. Звичайно, я виберу собі <laughs> якийсь клапоть, де не буде цього барахла всього. Але я не перестаю дивуватися. Сонечко тільки-тільки сіло. Я не знаю, що це за території. Якийсь акведук, там зверху повинна текти вода. Я вже подивився, є жолобок. Здорова опунція росте. І ось тут, біля цього акведуку, я і поставив свій намет. Колись в Португалії ми з Мирославкою ночували біля того ж акведука, дуже історичного, кількаповерхового. Ну, а тут такий простий акведук. Не знаю, що це за території. Важливо, що вони абсолютно пусті, якісь занедбані. Дуже надіюся, що сюди ніхто не прийде для мене. Тут, як дуже захотіти, то можна і в креслі посидіти.
<laughs> Тут є кресло. Так що така екзотична у мене сьогодні буде ночівля. Не на пляжу, бо там так вітряно, так незатишно сьогодні. Отут, мені здається, буде більш затишніше. Всім українцям бажаю спокійної ночі, а отим запроданцям Скабєєві, Соловйову, Попову, московським пропагандонам, щоб їм в труні крутитися все своє життя, які душу продали за гроші і брешуть, і самі, не знаю, вірять в то чи ні. Так що українцям добраніч, спокійної ночі.